Отака от у нас точка росту. Трошки бачимо, вже хоче дуплістость, тобто треба вносити вже мікроелементи з підживою. Так, в принципі, ріпачок непогано виглядає. Ріпачок непогано виглядає, густоти вистачає, не хворий, ніхто його не гризе. Зараз треба попрацювати взиму, його відправити підготовленим. Тобто ряд захистів ще буде у нас е- задіяно на цьому полі. З тої сторони у нас є ще досліди, де ми е- дискували і де ми, ну точніше, де дискували, от ми можемо зараз даже подивитися. Тобто края тут були е, протипожежні смуги. Ми можемо побачити, як у нас тут сходи були. А була ще у нас тут проведена, типа культри давали нам на випробовування від компанії А Р К Group. Там десять гектар зроблено і був е, Вадерштат кар'єр з тої сторони. Ну, це я вам покажу в інших відео. А дисковка виглядає ось так. Отакі от сходи по дискованому. Так що робіть висновки, що краще, дисковка чи прямий посів в нашому засушливому регіоні. Що, що краще? Отаке мати ось, чи, чи отаке от. От, прямі. Тільки виходимо на стерню, зразу геть інша ситуація. І йдеш дуже м'яко. Дуже прям м'яко от, от слід. Це ж не оброблений ґрунт. Не оброблений. Тому робіть висновки і будемо мати гарні врожаї та результати.